Журналісти з'ясували про те, що Радіо Свобода виявило ще 6 вишок для ПВО навколо резиденції Путіна на Валдаї. Ось так виглядає ця резиденція, ось так виглядає одна із тих вишок, а таку мапу вони оприлюднили. Дозволили це зробити супутникові знімки і панорами Яндекса. Таким чином, загальна кількість знайдених систем ПВО, які Радіо Свобода знайшла, які оточують валдайську резиденцію диктатора Путіна, досягло 20. В резиденції на Валдаї, як раніше з'ясували журналісти, багато часу проводить так само Аліна Кабаєва, яку називають коханкою Путіна, із синами Путіна, невизнаними, а для самого російського диктатора там побудували одну із точних копій його кремлівського кабінету. Інтерактивну мапу систем ПВО навколо валдайської резиденції Путіна і Кабаєвої можна знайти в мережі, це публікувалося, і можна це все простежити і побачити, якщо ви тим цікавитеся. Ну і теж обіцяла вас інформувати в такому оперативному порядку стосовно того, що відбувається. В Орську добрі дрони завітали до механічного заводу і влаштували там фактично феєрверк. Зараз покажу вам ці кадри, які публікуються у низці телеграм-каналів і не тільки. Сьогодні українські дрони теж літали на, значить, подивились, полетіли подивитися, що там відбувається, які там новини. Ну, а російські телеграм-пабліки і не тільки чомусь публікують інформацію про те, що там щось сталося. Що там сталося, ми поки що не знаємо. Можу лише поділитися з вами відео і розказати, що там пишуть. В Орську пролунали гучні хлопки. За попередніми даними, дрони прилетіли просто на територію місцевого механічного заводу, там, де давно працювали на російський ВПК, військово-промисловий комплекс. Повідомляється про влучання та про детонацію. І відповідні кадри теж того, що там відбувається, публікують. От бачите, які красиві чорні стовпи диму там здіймаються. Це теж кадри, які оприлюднили там. Теж повідомляється про те, що в Росії вночі дрони атакували НПЗ у Ярославлі. Зараз теж вам покажу, як воно красиво горить, як воно красиво палає. І розповім теж деталі того всього. Ви знаєте, що наші безпілотні системи, вони весь час намагаються знищувати можливості ворога для того, щоб в них не було, значить, ресурсів.
атакувати нас з вами. І регулярно відбуваються удари по російським НПЗ. От один із них, це, як я вам і на початку сказала, Ярославль, так воно красиво все палає. В Росії вночі дрони атакували НПЗ в Ярославлі, так само безпілотники літали в Твері. Всього, як заявляє Міністерство оборони Росії, було збито близько 90 безпілотників. Скільки безпілотників не було збито, Міністерство оборони Росії нам з вами не повідомляє. Ще кадри із Ярославля, які зняли очевидці. Теж от там видно, просто от придивіться зараз, бачите, який здоровенний стовп диму. Є підґрунтя нам з вами вважати, що атака безпілотників на Ярославський НПЗ була доволі успішною. Далі переходимо з вами до того, що відбулося у Львові. Ви знаєте, що там спочатку заявили про те, вчора з'явилося повідомлення про те, що там дрон атакував один приватний будинок. Це от кадри тих пошкоджень, які там відбулися. Давайте відтворю вам повністю всю хронологію для того, щоб ви теж були в курсі, якщо раптом пропустили. Значить, спочатку з'являється інформація: під Львовом невідомий дрон влучив у будинок близько 4-ї ранку. Поліція зазначає, що це сталося у селі Сокільники. На щастя, ніхто не постраждав, пошкоджено дах, фасад та кілька житлових приміщень будинку. Водночас поліція не уточнює, який саме це дрон. Офіційних повідомлень про загрозу БПЛА в регіоні теж не було. Далі з'являється наступна інформація про те, що під Львовом невідомий дрон влучив у будинок близько 4-ї ранку. Це ми з вами проговорили. Далі з'явилася інформація про те, що це був не ворожий дрон фактично, а бойовий дрон запустили по будинку біля Львова. Це зробили зловмисники з метою замаху на вбивство. Мова не йде про ворожий дрон. Ну і полковник Генерального штабу про інцидент поблизу Львова, де дрон влетів у житловий будинок, сказав таке: класичних кілерів тепер не буде. Всі питання будуть вирішуватися, в кавичках, за допомогою дронів. Що мається на увазі? Значить, повідомлялося потім, що в цьому будинку живуть підприємці. І одна із версій, яка розглядається, що це от такі розбірки фактично, і якісь там або конкуренти по бізнесу, або ті, хто бажав наробити лиха цим людям, запустили по ним бойовий дрон, влучили у дах будинку. Чи це було попередження, чи намагалися реально здійснити вбивство, ми не знаємо. Поліція цей інцидент розслідує. Я думаю, вони нам повідомлять, але тенденція, ну, неприємна, м'яко кажучи, тенденція тривожна навіть, я би так сказала.
Тому що, враховуючи цю історію і враховуючи те, що, ну, в нас іде війна, подібні інциденти, вони, звісно, не можуть не лякати, скажімо так. Ну і Коломойський, історія Коломоніада. По-перше, йому продовжили тримання під вартою Ігорю Коломойському. По-друге, ви знаєте, що він весь час анонсував якусь таку сенсаційну заяву. Але спочатку поламався автозак, його не могли довести до суду. Далі суддя пішов на лікарняний, далі він таки приїхав до суду і сказав про те, що на Міндіча був скоєний замах в Ізраїлі, що дуже довго якась людина під виглядом журналіста спілкувалася із працівниками, які в Міндіча працювали, там, наприклад, покоївка, намагалися вивідати в нього інформацію, і що зброю вони отримали в посольстві України. Ізраїльська сторона це не підтверджує. Вони говорять, що ніяких подібних повідомлень і інформації вони не мають стосовно цього, але Коломойський продовжує стояти на своєму і наполягати, що спроба замаху на Міндіча була, і він розкрив нові подробиці. За словами Коломойського, в цьому нібито були задіяні громадяни України, які проживали в Ізраїлі. Їм начебто передали зброю в посольстві України. Двох було затримано, обидва зізналися. Один буцімто був з пістолетом, інший з ножем. Коломойський додав, що один з українців за 2 тижні до інциденту приходив у будинок під виглядом ізраїльського журналіста і розпитував покоївку про Міндіча. Ну і в залі суду журналістам вдалося зафільмувати Коломойського, от що він там сказав.
В конечном итоге распадом государства.
Вау.
И никакие мирные переговоры, вот эти, никакие перемирия.
Небезпечно.
Вот сначала перемирие, прекращение огня, минимум там на, я не знаю, 90-100 дней, а лучше 180, а потом уже. И все по закону, легитимно и тому подобное. Никаких нарушений. Вот это не надо с того, что кто-то там бровки за океаном сдвинул. И мы сразу побежали тут сконсультироваться с всякими депутатами и проверить, а как это возможно. Потому что нас ведут к этой катастрофе умышленно.
Да.
Причем такое впечатление, что как с одной, так и с другой стороны.
Да. Тут тільки можна погодитися.
Вот мое мнение.
А повертаючись до замаху на Міндіча безпосередньо в Ізраїлі, також
Замаха не было, была попытка.
добре, спроби замаху.
Давайте уточнять. Да,
Щодо спроби замаху на Міндіча, також ізраїльська поліція, речник сказав, що їм
да. Да, еще был важный момент, второй фрилансер. Почему, что взяли Шумидич? Они же попытались сначала сказать, что мы там хотели ограбить. Мы говорят, а вы вообще понимаете, что там не берут пистолет с глушителем для того, чтобы ограбить дом какой-то?
Так вот этот второй фрилансер, он за 2 недели там на разведку ходил, и с этой горничной он общался, представился израильским журналистом и спрашивал, тут живет Миндич или нет. А при попытке перейти с ним на иврит, как-то он не смог на иврите разговаривать. В результате вот эта горничная его, ну, домработница прогнала и сказала, что вызовет полицию. И он ретировался. Это было за 2 недели, то есть где-то 14-15 ноября.
Поняли? От така версія Ігоря Коломойського стосовно того, що відбувалося з замаху. Ну от звідки він це знає, це питання відкрите, але, до речі, Ігор Коломойський Міндіча називав, він казав, що он даже школу не закончил, ну, мається на увазі, погано вчився, ну, що він не може придумати схеми. Сказав, що його зробили стрілочником і так далі. Про Цукерманів сказав, що хороші ребята, фінансисти. Про відставку голови Офісу президента сказав, що в нього чувства смішані, тому що тепер президенту нема на кого опиратися, але от стосовно тих подій, які відбуваються навколо мирної угоди, теж на початку ви почули, що Коломойський сказав: у мене таке враження, що нас здають як з одної сторони, так і з другої. Спочатку должно быть перемирие, потом все остальное. Ну і наостанок, щоб ви в мене тут не сумували, журнал Time назвав людиною року архітекторів штучного інтелекту і опублікував таку обкладинку. Видання помістило на обкладинку Ілона Маска, голову OpenAI Сема Альтмана. OpenAI – це чат GPT, до якого всі от так люблять звертатися. І президента Nvidia Дженсена Хуанга. Ви їх тут всіх можете побачити, але от штучний інтелект не може не лякати, скажімо так, і швидкість його розвитку. Ну, зрештою, не так давно Ілон Маск заявив, що скоро ми з вами всі полетимо на Марс, будемо його колонізувати. До речі, Теслу він нещодавно, ну як, кілька років, ні, багато років, рока 4 назад, запускав Теслу на Марс, долетіла вона чи ні, ми не знаємо, але стрім в прямому ефірі, наскільки це було можливо, відбувався.